Так, ну що, справи по модернізації нашого шприц-пресу трохи просуваються. Ось прилад той, що реле часу. Ми його закріпили ось сюди, але це вже не реле часу, це вже осталось від нього лише один корпус. Замість нього ми зробили ось отаку на 3D принтері ось таку панелечку, де у нас розташувалися прилад і реле часу і контролер температури. Ось отак він сюди буде кріпитися. Буде ось такий акуратний маленький у нас вигляд мати. Так, що з цими контакторами та вимикачами? Ось я зі щита, на якому були закріплені всі ці прилади, який кріпився у тому великому ящику, як казав дядько Максим, сейфі. Нещодавно побачив, як дядько Максим робив свій токарний станок і також викидав такий ящик громісткий і всі прилади розташував безпосередньо в самому станку у нозі. Все, порізав я той щит. Порізав я той щит. Отак він зараз тут у мене вставляється. Порізав я той щит, зварив ось такий, як сусід казав, мангал. Зробив тут кріплення для пакетника. Ось так він у нас кріпиться. Тут зараз приміряю, ще зроблю отвори і, мабуть, пуск-стоп кнопочки у нас тут будуть розташовані. Вмикати, вимикати електродвигун. Ну, а пускачі, ті контактори тут, я думаю, помістяться дуже добре всі. Ну, потім зробимо тут ще панельку, якусь, може, окремі дверцяти зробимо тут десь, щоб обслуговувати було краще. А може і вистачить просто панельки. Я не думаю, що там доведеться дуже часто туди лазити.
Ну, ось так. Помалу, потроху. Скоро запрацює наш агрегат. Він і був працюючий, але я вирішив його трошки модернізувати. Ну, далі буде.